Всім привіт! І сьогодні ми знову будемо грати в Rage Bait. Так. Е, це відео набрало багато е, просмотрів, так що ми граємо в цей Rage Bait. Вам, як я розумію, сподобався він. Добре. Ага. І так, один. Добре, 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 добре. Перший level зроблений. Е, якщо ви хочете третю частину, то пишіть, набирайте багато лайків. Так, якщо під цим відео, відео буде чотири лайка або п'ять, записую новий Rage Bait. Третю частину. Тут просто телепортуємося. Угу. А, а, а як? Питання, окей, добре. Ну, тут ми просто йдемо, чилимо. Тут ми не телепортуємося. Ага. Я щось, я щось побачив. Окей, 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 добре, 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 я щось. Щось трохи такого є. Тут перестрибуємо. Ой, блін, і що робити? Прийдеться стрибати. Ні, ну, стрибати взагалі не працює. Добре, я щось. Може, треба назад піти? Чекайте. Ага. Ага. Окей, це стає трохи трудніше, ніж раніше. Так, ну тут я падаю. Ага. Тут я теж падаю. Ага, і тут вже. А, не. Окей. Угу. А що? Добре, це трохи не працює. Е, угу. Добре, якщо це. Що це за феєрверки? Ні, це робокси. Окей. Ну і у мене. Ну, і що це? І типу. Що я можу зробити? Коли воно буде тут, на нього стрибнути? Ні. Ну, ну, я спробую, я спробую, окей.
Так, воно йде, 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 йде. І стрибаю тут. О! Ага. Ага. Скільки в мене цих взагалі? Що я можу купити за ці гроші? Просто плюс десять кеш, плюс десять кеш, о, shop. Shop, що це кольори? Ментально, у мене нічого. Black. Що? Це як ти виглядаєш? По... Віп, а, ні, ну сто дев'яносто дев'ять робоксів. Добре. Ой, блін. Shop. Що купити, ghost чи зебра? Давай. Вибирай ghost. Окей, inventory. Може, я можу купити якийсь ghost? Чекайте. Ой, ну трол. Ага. Тролити. Окей. П'ятий я проходив? Проходив ні? Ага, і це я завжди буду таким ghost. Ага. Сюди. О, ні, не люблю таке. О! О, і я пройшов. Окей, це було. Так, давай сюди стріляю. Сюди. Ага, нічого. Окей. Добре, стріляю сюди, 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 сюди. Ага. Ага. Добре. Ах. Ах, ох. Окей. Якщо я буду тільки по цим. Ага. Ага. Якщо спро... Це ж портали, серйозно, я не люблю, коли так ти вибираєш наугад. Блін. Угу. Значить, тут. Чекайте, дивіться, тут треба вибрати ось цю ось. А тут треба вибрати ось цю ось. І давай. Ага. Тоді я вибираю там. Угу. Тут я вибираю оцю ось. Тут я вибираю. Угу. Тут я спробую вибрати оцю ось.
Ага. Добре, я вибираю ту, потім ту. Окей. Окей, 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 окей. Ти тепер сюди. Сюди. І так, так, добре, це було. Це було довго. Ну, треба так наугад. Це, думаю, треба перестрибнути так. Оп. Окей, це треба було просто перестрибнути. Ось. І що буде, якщо сюди. Ага, значить, сюди не можна. Підійдемо сюди. Оп! Супер. Серйозно, ці портали. Блін, а, забув. Добре, ці портали мене, мені трохи вже надоїдають. Давай, треба їх швидко пройти, думаю. Щоб було проще. Ага, це, це треба якось тут пройти? Бо я трохи не розумію, чекайте. Бо треба, а це ось просто, просте треба проходити довго і потім складне, воно його взагалі мало. Ага, я думаю, це треба тільки так перестрибнути. Тільки туди. Внутрь. Чекайте, давайте сюди. Сюди, сюди, сюди. Річбейтуємо його. Ну, ну, скільки скіпнуть коштує? двадцять робоксів. Ну, добре, якщо ще, якщо до трьох хвилин доходимо, то я купляю. Бо я серйозно не можу це пройти. Блін, це було, це було дуже близько. Ну добре, не до трьох хвилин. До чотирьох. Три хвилини скоро вже буде. Я не хочу купляти. Добре. Якщо хочете, щоб я щось купив в цій грі, то кажіть, чи в якійсь грі, щоб я щось купив. Щоб я донатив в неї. Ну, не донатив у мене. Безплатно ці робокси прийшли. Блін, ну ні, ну. Якщо хочете, то щоб я купляв щось в цій грі, то кажіть. Або кажіть круті скіни в цій грі.
М, Якщо хочете зі мною пограти, то мій нік в описі. І ось. Тут можете побачити ось мій нік. О, так. Блін, ні, ну. сорок шість чотири хвилини буде. Давай, швидко, спідран. Взагалі туди пішов, може, треба трохи сюди, сюди, ну ні, ну. Блін, ну! Якщо я цей момент тут за тридцять секунд не проходжу, то все, мені треба сюди вливати мій робокс. Ну, блін, ні, ну. Добре, спідран, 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 пацани. Давай, давай, давай. Добре, якщо з цієї попитки не проходжу, то все. Вливаю. Все, я пройшов! Ні, я не можу, я куплю. Це серйозно rage bait. О, ні! Сюди, значить. Я збираю ці портали. Я просто стріляю наугад. Оп. Оп. Угу. Угу. Якщо якийсь портал я. Ага, то все треба. Ну і давай. Блін. Якщо я якийсь портал неправильно, мене приносить на спавн, і його типу просто вбирає. Це удобно. Блін, це зручно, серйозно. Чуваки. Сюди. Ага, ага. Стріляю сюди. Блін. Ну, але й добре, ну бо. Просто це мені навіть допомагає. Ну так, так, бо треба потім. На потім, на потім. Бо зараз хіба буде дві, дві. А ні, одна. Зараз буде точно дві. Зараз точно буде дві. О, ну і сюди. І давай! Блін, давай! Дай! Я забув, де я там ходив. Добре. Ні, якщо тут не прибирались би, то ні, я б це не пройшов би.
Це ще тільки першу проходжу. Окей. Це я поняв, воно, воно йде з. Ну, воно йде з самого початку. Так, потім так. Окей, добре. Угу. Угу. Що? Сюди. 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 Так, ми переходимо на друге це. Ага, на другому у мене що ж вже зроблено. І давай сюди! Є! Добре, дві хвилини. Е, Ну добре, я не так мучився. О! Тепер, ага, пружинки. Фух, ну. Хоча б не портали. І, ем, угу. Давай спробуємо сюди. О, так. Там був портал, я думаю. Так, так, так. Ну, не портал цей. Це було. Добре, хорошо, що ми вже не в порталах. Го. А ці ось пружинки, ну, такі трохи дивні, ну, прикольні. Прикольні вони такі, знаєте. Це як було колись таке м- в першій частині. Щось перевернуте так, як ми. Ем, як ми так скакали високо, чи просто у нас мінялись клавіші. Ага, ага, я вас розумію, окей. Добре, це, це трудніше, ні, але портали були серйозно такі, прям. Не знаю, ну такі прям, ну, фігові, бісячі. Ну зараз тут так чилово. А, ну тут все вже лох і не проходиш це. Ну так, так, звісно. Ну, а як же ще? А як там пройти, чекайте? А, ну і воно зникає. А, на, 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 на. Ага, так ось, так ось. Окей. Я щось там побачив. Тут зникає, тут нормально. Тут, тут не, не треба, забув. Тут нормально, тут пригаємо, тут bait. Блін, на, на, на. Окей, але це не так уж і трудно. Так уж і складно. О, ла-ла-ла. Ну, добре, добре, окей.
А, ні, я, я на останньому пікселі. На останньому такому пікселі помираю. Чекайте. А це можливо взагалі пройти, чи? Мені кажеться, тут не було навіть тестерів. Тут розраби просто не провіряли цю гру, а? Добре, добре, окей. Хвилина тридцять дев'ять. Ну, так, звісно. Угу, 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 угу. Знав. Серце почувствовало. Серце. Я, я, я серйозно, я. Я знав це. Сюди земля. Це вони нас байтили, щоб ми все время сюди йшли. Щоб сюди, ага. О, ні. Ага. І назад. Ви на серйозі? І чому це сразу не? А, за. Ну що це таке, ну? Я навіть підстрибнув, і там мені нічого не зробилось. Бачили, там було таке. Тут. Блін, ну тут, ну тут, тут. Я знав, що тут. Але. О, тут. Ага, ага. Ну і, звісно, зникає. От тут, ні, ну я все время тут сливаюсь, сливаюсь просто тут. Ну, трохи таке маленьке, бо я ще не зникає. Ні, ну. Добре, зараз я буду. Серйозно! Серйозно, давай. Так. Ба, дуже серйозний. Добре. Оп, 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 оп. Зникає. Оп, оп. Оп, оп, оп. Ой, ну боже, що це? Нуль реакції.
Угу. Я думаю, що це дуже просто. Це дуже бісячий level. Скільки їх взагалі тут? Добре, я потім подивлюсь, коли цей пройду. Зникай. А якщо хтось знав, що воно зникне, і воно перед ним. Ну, він якби знав, і воно перед ним не зникне. Ну, що він, типу, зарано пішов назад. От, блін, це буде таке смішне. Ось що, ну, це я знав, і у мене вийшло. Зараз я покажу, що я мав на увазі. Ну, що. Блін. Ну, що бачите, портал ось не зник, і він пішов назад. Ну, а там вже порталу не було б, мабуть. Ну, та не було б. Добре, добре, давайте. Давайте зараз проходжу, і я стаю сігмой. Давайте проходжу, я. Ще нема! Ні, я не можу, ну ні, на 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 на. Бем. Давайте, сосредоточение. О, це було таке. І зараз новий біом. Мабуть, це останній. Це останній, мабуть. Добре, це трохи так умно. Це, це розумно. Це добре вони зробили. Ага, і це, це таке буде. Угу. Зараз просто, просто, просто дивіться, дивіться. Оп! Ну і звісно, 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 я, я не встиг просто стрибнути. Я не встиг просто стрибнути, ні. Оп. А, ну і другий, ну звісно, bait. Щоб ми просто забайтились. Ну, окей, і новий біом, дивіться. Оп! Це, мабуть, напевно, останній. Чекайте, я подивлюсь. Е, Так, це останній. Взагалі останній, чи що?
М. А що ми будемо робити? Чекайте. Це. Це який це. це... А, ага. Добре, це не той. Чекайте. А де той, який ми проходили? Сьомий то був? Так, то був сьомий. А ми його не пройшли? Ми його пройшли, мабуть. Ну, це просто у мене. Так, це просто у мене така пам'ять. Трохи тупа. А, і як я можу це зробити? Я можу це просто перестрибнути. Ні, а як? Ну, справді, справді. Ага. Перший раз воно просто мене сильно. А потім. Потім вже добре. Окей. Дивіться, дивіться. Перший раз так, що я об потолок б'юсь. Ага. Я мушу почекати. Забув, забув, забув. А. Що? Ага, окей, окей, я розумію, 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 розумію. Блін, забуваю. Розумію, але забуваю. Це мене вже не підкинуло. Це вже був баг ігри, знаю. Я не можу, серйозно? Я це не можу пройти? Це для. Це для шестилітніх дітей. Я це пройти не можу. Без слів, без слів. Оп. А, блін, а! Ну, блін, блін, добре. Добре, але вже в мене прогрес. Прогрес, прогрес, прогрес. Окей. Давайте проходжу цей level. Псячий. Це мене прямо не підкинуло. Щас зникне щось. Яка частина? Зараз на мене. Отак, дивіться. Ну, ну, звісно, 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 звісно. В кінці має заруїнити.
Так, тут просто йдемо. М, Тут так. І в кінці отак, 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 добре. І все, це кінець? Це кінець, а івенти. Ага. Це новий рік. Добре, я зараз цей новий рік е, не буду проходж... проходити. Е, і добре, давайте на цьому фоні закінчимо цей ролик. Давайте додавайте мене. Е, Пишіть, ну, свої ніки, щоб я вас, звісно, прийняв. Е, ну, всім пока-пока.